Алоха, друзі! Падає дощ, не дивлячись на це, я обіцяв показати вам рум-тур нашого будиночка. Тому я запрошую вас разом з нами оглянути його. Зараз обійдемо зовні, я розповім трошечки про технологію цього будиночку. Забігаю наперед, це каркасний будиночок. От, стоїть він на ось таких ось сваях. Робили його як, ну, швиденько, в таке огромне свердло. Спочатку пробурювали землю, туди вставляли залізну таку, як парасолька така тоненька залізна була. Потім вставляли цей короб і заливали туди цемент. От, і у нас їх 12 штук під будиночком, тому має витримати. А зараз ходімо <laughs> зі мною. Вибачте за крики, закрили бандитаса в будиночку, тому що дощ падає і мокро тут, але він нервує через те, що без нього ходимо. Тож пішли. Колір, у них дуже було мало кольору. Він сказав, що сірий зараз, типу, в моді. Тому ми теж вирішили в сірий покрасити, але мені хотілося такий темно насичене синього кольору, і щоб були білі рами віконні обрамлені. Але сірий теж дуже красиво. Каркасний будиночок, він приїхав з двох частин. Утеплений стіни мінватою 100 мм, а підлога 200. Криша, мабуть, ой, 200, 150, вибачте. Криша, мабуть, що теж 150, по-моєму, та, я можу ошибатися. От, ось так он з цієї сторони виглядає. Тут кімната. Ну, зараз зайдемо всередину. Тут віконечко — це цей санвузол. Він такий вузенький, але нічого, це <laughs> дачний будиночок. Тут трошки срач, вибачте, не встигли. Бо коли ми уїжджали, потрапили в дуже великий дощ, то швидко побросали тут все і додому. Запрошую.
Це <laughs> вітальня, ні, вітальня, так? Кухня, вітальня. По плану, ну, типу, базова у них комплектація, тут стоїть стіна і двері. Ну, як і ось тут. Стоїть стіна, двері, одна кімнатка і, типу, інша кімнатка. Але через те, що ми збільшили площу, хоча б якусь, то ми попросили, щоб вони нам не будували цю стіну, і у нас, бачите, така ось велика площа. Тут поставимо кухню з цієї сторони. Ось тут буде кухня стоять. Ой, вибачте, зонтик. <laughs> Зонтик парасоля. Тут буде кухня стоять. Тут почепимо одну поличку таку довгеньку. І тут по бокам ще полички такі поменше, для того, щоб якісь, знаєте, баночки з варенням або з грибочками <laughs> поставити, як типу інтер'єр такий зробити. Або ж таку купку сіна або лаванди зверху поставити, теж буде прикольно, мені здається. Одразу звідси у нас санвузол. Він такий маленький, але нічого. Може підсвітити? Чи нормально видно? Привіт. <laughs> Так, і тут спальня. Ой. Тут спальня, планується поставити тут кровать. А може тут кровать, я не знаю. Хоча ні, мабуть, що двері не відкриються, якщо ми тут поставимо кровать. Або якщо змістити сюди, то тільки з однієї сторони буде прохід. Це все згодом. <laughs> От, ну, спальня уютна, мені дуже подобається. Мені взагалі все подобається, що тут коїться. Стіни хочемо в майбутньому в білий колір пофарбувати. Вже купили пензлики і ці Як вони називаються?
Валики.
Валики, так. От, а це вид з нашого віконечка. Так. Отам от ми десь отам посадили два дерева сумаха. В осені буде червоне. Але не цього року, тому що вони дуже маленькі і в цьому році, мабуть, що ну, нічого такого яскравого у нас там не буде. Так, що ще тут? <laughs> Наш урожай. Вони дуже великі, але смачні, тому що ми самі їх виростили. Так, тут планується або на цю сторону, або на цю сторону якийсь диванчик поставити. Тут поставити стіл, щоб пообідати, поїсти. От, там кухня. І все, мабуть, що ніякого телевізора не буде, тому що наш телевізор, ми приїхали на природу, а не на телевізор дивитися в телевізор. І відповідати зараз буду вам на ті запитання, котрі ви писали мені під минулим відео. Скільки це все коштує, холодно в ньому чи ні. І що ще запитання були? Не пам'ятаю, я подивлюсь і потім відповім. Отже, друзі, про перше питання було таке, чи теплий будинок. Так, теплий, він відповідає стандартам СІП. СНІП. СНІП, тому тут має бути достатньо тепло. Але ми все одно будемо тут залишатися на одну ніч, тому якщо взимку це буде, то ми можемо ставити якийсь калорифер або якісь теплі, знаєте, плінтуса можна буде поставити, тому що ми зробили на ділянці три фази, бо раніше у нас була тільки одна фаза. Так, і я сподіваюся, що буде тепло. Ну, подивимось, що буде в майбутньому. В базовій комплектації Були не такі вікна збільшені, як зараз ви можете бачити. Вони були ось такі маленькі, але <laughs> ми щось тільки про три вікна подумали, а про четверте щось, ну, не здогадалися. Ну, буває. В базову комплектацію ще входило покриття стін лаком або морилкою, але ми попросили, щоб цього не робили, бо ми хочемо його, ось, стіни пофарбувати в білий колір. От, ще ми забули, щоб нам вивели на кухню <laughs> сантехніку. У нас тільки розетки є. <laughs> Слава Богу, що вони є. От, ще ми доплачували за, скажіть мені, за кран, котрий з маніпулятора переставляв будиночок на фундамент з викидом стріли 20 метрів, мабуть, що. Так, ну, ви бачили відео, воно дуже таке довге. Ще ми дозамовили сантехніку, тому що в базову комплектацію не входило це. Ми доплачували за бойлер, душову, рукомийник, змішувач в душову і цей в рукомийник і сам туалет. От. Ще ми дозамовили ринву, щоб вода стікала по трубах, а не падало тобі прямо тут під ноги. І що ще? Дозамовили ми ще декілька розеток, тому що в базову комплектацію було тільки 9. Чому 9? Я не знаю, чому не 10. <laughs> Тільки 9. І сітки на вікна від комарів дозамовили. Ще ми дозамовили, ми хочемо в майбутньому поставити таку маленьку пічечку а-ля буржуйка, я не знаю, правильно я називаю буржуйка чи ні. Так, і обшити стіну та підлогу залізом, чи жестю, залізом, мабуть, що, да? Але нам, коли будинок збирали, порекомендував цей Віталій, котрий збирав будинок, що Краще, коли ви будете вже ставити цю пічечку, щоб вам ці люди, котрі будуть ставити, самі сказали, що тут краще, що не краще. Може, вони вам порадять щось таке більш-менш красиве, бо це просто шматок заліза. Ну, я можу вам дирки насверлити, але то буде не ок. Тому ми відмовилися від цієї ідеї з залізом. І будемо, коли вже замовляти пічку, то вже у тих ребят питати, як то правильно зробити. Так, що ще? Що ще? Ну, підказуй.
Строки.
Строки, точно. 2,5 місяця нам робили будиночок. Перший внесок був 60%, потім ти приїжджав, доплачував 30%, і в кінці, перед тим, як тобі привезли будиночок, доплачував ще 10% останні. І да, фундамент окремо оплачувався, окремо оплачувалася ця кран, і окрема доставка ще була. От, і, мабуть, що все? Все чи ні?
Ціна.
<laughs> Ціна. Мабуть, що всім цікава ціна. Дивіться, базова комплектація. Це просто 9 розеток. Ну, все, що ви бачите, тільки тут стоїть стіна з дверима, 9 розеток, от ось такі вікна маленькі, без сіток, ну, тому що сітки окремо, без санвузла.
Без санвузла.
Так, це все коштує 285 тисяч гривень, не доларів, <laughs> гривень. Так, але якщо ти хочеш, типу, апгрейда, то ти доплачуєш за сантехніку, за збільшені вікна ось ці, за ринви і все. Да. То, що стосовно самого оздоблення будиночку всередині.
Кажіть, пишіть під відео, багато це чи ні, тому що це єдине, що ми знайшли найдешевше, ну не найдешевше, а дешевше, тому що у інших забудівельників там ціни від, ну, коли ми дивилися 2 місяці тому, то у них було 14 тисяч квадратний метр. А зараз може більше, не знаю. А площадь будиночку, саме, мабуть, що теж головне, <laughs> це 6 на 5, тобто 30 квадратних метрів. Багато це чи ні, мені здається, для дачного будиночку це, ну, типу, нормально. Для нас це нормально. Але ми питали, чи можна буде збільшувати його, нам сказали, та без питань, ви просто дзвоните нам, ми приїжджаємо, дивимося, що ви хочете, куди добудувати, то можна, типу, добудувати якусь частину. Тому і модульний будинок, тому що він складається з деяких частин. От, якщо хочеш, можеш перевести його взагалі на іншу ділянку, аби у тебе був фундамент, просто взяв також краном <laughs> і перевез, може в інше місто, може на іншу ділянку, будь-що. Це прям прикольно, коли такі будиночки можна з собою взяти і повезти в інше місто і місце. Так, це потім будемо вам показувати, як ми будемо облаштовувати наш будинок. От, фарбувати, облаштовувати. Треба нам і стіл обідній, і кровать, і тут якийсь простір для посиділок біля вікна з видом на пагорби. В общем, круто. Я довольний, всі довольні, бандитосу подобається, <laughs> що ми хочемо сюди привезти котів. От, у нас ще два кота є. От, і ну, коли будемо сюди виїжджати відпочивати, то не тільки бандитоса брати, а і наших котів. Все. На цьому все. Тож, всім мирного неба над головою. Всіх обняв, па-па.